Всім доброго ранку чи доброї ночі. У мене зараз, як ви бачите, третя дев'ятнадцять ночі тут в Едмонтоні, і це справді досить вже пізно, середина ночі. Ну я вирішив зробити вам це відео, бо я планував про це відео ще давно-давно зробити, але ви бачите, я дуже-дуже часто закидаю різні відеоролики і просто не встигаю всі ці відео, всю цю інформацію зразу викидати. Але якщо є інформація, яка є дуже така, знаєте, гостра, важлива, потрібна, я зразу її повністю викладаю. А така інформація, яка може почекати пару днів, то я її трошки пізніше вам завжди викладу, але викладу. Тому з вас завжди повинна бути підписка. По-перше, україномовний контент ми підтримуємо підпискою. І по-друге, це вам безкоштовний контент і безкоштовна різна інформація. І ви таким чином можете в якийсь час колись попасти на щось, що для вас буде дуже-дуже важливим. Тому підпишіться, якщо ви ще не підписалися, і поставте мені вподобайків багато за те, що третя ночі я знімаю ці відеоролики для вас і зразу після цього змонтую, і вони підуть прямо в прямий ефір, і всі ви зможете почути цей прекрасний відеоролик. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація з українським корінням, яка допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся для себе більше. За останній рік багато з вас вже дізналися дуже багато різної інформації про Канаду, як все працює в Канаді, і хто хотів вже приїхав, хто ще думає, ще приїде і так далі. Але ми всі прекрасно вже знаємо те, що в Канаді не вистачає кваліфікованих спеціалістів, людей з освітою, людей, які мають досвід в різних сферах роботи. І нарешті, нарешті Канада вже прокинулася. Уряд Канади побачив це і вирішив запустити нову імміграційну програму. Я не є імміграційний консультант, я просто роблю всі ці відеоролики для того, щоб доносити цю всю інформацію для вас дуже швидко, дуже зручно, а ви вже самі повинні сконтактуватися з імміграційним консультантом. Я вам, до речі, рекомендую це зробити і трошки більше розпитати. Я залишу посилання в описі під відео до офіційної сторінки уряду Канади, і ви таким чином можете навіть це переслати своєму імміграційному консультанту, розпитати трошки більше запитань, бо багато запитань, напевно, у вас буде, і це нормально, це так має бути. І ця програма називається Express Entry, і I R C C е, створило цю програму спеціально, щоб заповнити цю нестачу фахівців, бо в Канаді з цим є дуже велика проблема, на жаль, і дійсно всі ці мігранти, всі навіть з України, люди розумні, з освітами, приїжджають і не можуть нормально влаштуватися на роботу, бо треба досвід канадський, треба це, треба то. А тепер на кінець, можливо, це дуже-дуже сильно відкриє трошки руки, і люди на кінець зможуть дійсно допомагати розвивати канадську економіку. І також зараз вам скажу, в яких іменно професіях а, ця програма буде працювати. В цю програму входять такі професії, як охорона здоров'я, наука, технологія, інженерія, транспорт, сільське господарство, також столяри, сантехніки та різні будівництва, різні роботи, які зв'язані з будівництвом. Тобто, в принципі, досить так непогано, і є вибір, і багато наших людей спеціалізуються якраз в таких різних сферах. Тому я зробив цей відеоролик, тому я вважаю, що це дуже добре, і на кінець канадський уряд вже зрозумів, що Канаді дуже-дуже потрібно використовувати іммігрантів зразу на свої позиції. Якщо це вийде, якщо людям це вдасться добитися, зробити, то це буде взагалі просто чудесно. А вам, друзі мої, бажаю вам тільки всього самого найкращого і робіть свій власний досвід, зв'язуйтеся з імміграційним консультантом і побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.